Вітаю, малята! Сьогодні я запрошую вас на екскурсію до матусиної кухні. Саме тут ваша мама кожного дня творить невеличкі дива, готуючи найсмачніші страви для всієї родини. І, звісно ж, у матусі є помічники, що допомагають їй на кухні. Це різноманітне кухонне приладдя та посуд. Малята, а який кухонний посуд та приладдя є у вашої матусі? Я впевнена, малята, що ви усе назвали правильно. А зараз я пропоную вам зробити за допомогою аплікації одну з таких помічниць – сковорідку. Давайте її розглянемо. У сковорідки є основна частина, ручка та кришка. Для роботи я підготувала аркуш білого паперу, кружечок синього кольорового паперу, ножиці, клей та серветку. Спочатку розрізаємо кружечок навпіл. Потім від однієї половини відрізаємо нижню частинку. А отриману деталь добре змащуємо клеєм. Це буде основна частина нашої сковорідки. Друзі, не забувайте користуватись серветкою, це дозволить прибрати зайвий клей. Від другої половинки відрізаємо смужку, це буде ручка нашої сковорідки. Від смужки відрізаємо невеличку частинку, вона нам потім знадобиться. А отриману деталь змащуємо клеєм та приклеїмо до основної частини. А тепер приклеїмо кришку до нашої сковорідки. І наостанок клеїмо ручку до кришки. І ось така сковорідка вийшла у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!